Близько 95 тисяч гривень одного із приватних підприємств міста стали здобиччю трьох полтавців, охочих до чужого.
У меня были приготовлены деньги на инкассацию. У меня деньги лежали на столе, они заскочили вдвоем, один прижал меня на стуле, второй со спортивной сумкой бросился забирать все деньги.
Тікаючи з місця злочину, злочинці кинули димову гранату, перестрибнули через паркан і попрямували на окраїну міста Полтави.
Проте троє зловмисників не здогадувалися, що за парканом розташовується кінологічний центр УМВС України в Полтавській області. У той час там якраз проводили заняття з фізичної підготовки міліціонери-кінологи.
Я викликнув команду "Стояти, міліція", на що вони не відреагували і почали этот. В моєму напрямку було кинуто шумову гранату. Після чого задній з невідомців достав зброю і зробив декілька вистрілів в моєму напрямку.
Відстрілюючись, розбійники травмували двох міліціонерів. Та попри травми, кінологам таки вдалося наздогнати та затримати одного зловмисника. Пошуками ще двох його спільників наразі займаються оперативники. За вчинене законодавством передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років.